Та немає за що. <laughs> Інколи, коли ми говоримо слова вдячності, тобто я кажу дякую, а мені в відповідь прилітає та немає за що. Сьогодні з вами поговоримо у цьому відео та розберемо, чому так інколи люди говорять. Поділюся з вами я, тренерка з ораторської майстерності Ольга Меренюк. Нам надають якусь певну послугу, нам в чомусь допомагають. Людина дає свій ресурс, свій час, свою увагу. Вона піклується про нас, приділяючи просто навіть якби фокус уваги, спрямовуючи на нас, ми їй кажемо дякую тобі за це, а вона каже, та немає за що. Відповідно, знаєте, якби віддаючи наше дякую і не беручи цей ресурс. А подяка – це як винагорода. Винагорода того, що нам приділили час, можливість та зусилля. Відслідковуйте свою риторику, надавайте значення своїм словам. Вони не просто вилітають з нашого роту, а вони проявлення нас, нашої самооцінки та нашої цінності та впевненості у собі. Тож, друзі, приєднуйтесь на мій аккаунт та там побачите ще багато цікавих відео.